Всім доброго денечка. Подивіться, як сьогодні клює. Оце красавці. Заради такого і не важко, не, не важко, а труд свій оце попочистити від цих всього цього. А ось вообще він весь якийсь аж фіолетовий. Дякую тобі, природушка, що ти даєш таку можливість збирати грибочки. І дощику обов'язково. Аби не дощик, нічого б не було. Так, мій агрегат включився. Ну це, звісно, да. Що є, то є. Маленьких зовсім немає. Одні бугаї. Так що сьогодні буду закривати гриби. Вже, як кажуть, сто років не їла закритих грибів своїх домашніх. Магазин, магазині оті шампіньйони, то не те, не то пальто. Більше відра получиться. Та грибіще, дивіться, які. Ух, а ножка. Красавчики, звісно, нічого не скажеш. Як кажуть, хто шукає, той завжди знайде. Душа радується. І я також. Тут трави ще можна козу нагодувати. <laughs> Оце дебелі. Маленьких зовсім немає. Пішли в рост, пішли грибочки, дощики пішли. І грибочки. Поламались трішки, поки довезли. Ну це нічого страшного. Я взагалі без день нічого ходила по гриби. То кричать, хоч би пакет взяла, взяла відро. А, ні, взяла пакет. Кажуть, та лучше б відеречко взяла. Коментаторів тих завжди хватає. А це взагалі ножка маленька, а гриб здоровий, дивіться, який. Уа. У мене аж руки трусяться. Навірно, від жадності. <laughs> Ох і бугаї. А погнилив скільки? Не погнило, а червивих. Ну, червиві не збирали. Понятне діло. Кажуть, бомба, пушка, ракета. Це вже я не закриваю. Хоча їх як увариш, то їх небагато, ну однак посмакувати таким добром взимку, ой, та з цибулькою, та й з домашньою олійкою. Боже, яка це ляпота. Такі дебелющі та здоровенні. Боже, красота. І тут ще, я вже почти що відеречко назбир... Ой, начистила. І тут ще буде. Це відеречко десятилітрове. А це тут сокровище. Золоце. Видно, що тільки-тільки-тільки почали вилазити. Дощик дає їм можливість рости. Тепер і мені є чим похвастатися. А то як надивишся, там поля такі, люди збирають пакетами. Тільки сидиш та це і кліпаєш глазами, а тут вже що то. Що то? Ніфіга собі, що то. Я не знаю, що казати, в мене немає слов, просто нема. Так, осталося самі такі подавлені. Ну нічого. Я <clears throat> продовжую далі. Ось пару штук гниленьких знайшла. Не гниленьких, а червивих. Ось іще один червивий. Бачите, де здорові, там уже. Там уже, звісно. І цей, мабуть, червивий. Та ні, цей не червивий. Це хороший.
У мене там вішанки попадалися. І багато червивих оказалося. Я їх е, у відеречко залила водичкою, думала, поспливають, знаєте, як у е, цих е, у вишнях там залив, поспливали ті черв'яки і за, хорошо. Е, а тут нет, ніхера, ой, нічого вони не спливають. А і почала, ну, короче, варила і повикидала, а ті, що перечистила, варила. Е, то цей, то попалися, мабуть, то лежали всі на днові. Тут ще черв'яки такі, що не спливають. <laughs> Об'яснила. Це тут чистенький. Так, буде, короче, відеречко з горкою хороше. Оце вже. Оце вже улов. Повторюся. Тут шапочка невеличка. Ой, наоборот, ножка маленька, а шапка. Дай Боже. Дивіться, як вони тягнуться до, до неба. Це щось таке не дуже. Вроді темний, значить, мабуть, не знаю, може й попадеться. Зараз тепер буду промивати гарно. Ой, а що це таке з світом? Промивати зараз буду гарно все. Поставлю варитися та, мабуть, закрию. Не мабуть, а воно так і буде, буду закривати.
Все, тут крихти вже осталися. Це такий поиск сьогодні був. Поиск. Короче, красота. Надо ще хорошо передивитися, але це вже со временем як буду перемивати, бо можуть ще попастися червиві. Так, дивіться, яка гора в мене вийшла грибочків. Ось іще донесли. Зараз і ці поперечищаю та звідти сюди перекину, бо не влазить. Виварка в мене така. Більшої немає. Не знаю, який вихід вийде, але я думаю, баночок п'ять літрових законно буде. Такими приличними кусочками я їх ріжу. Дрібненькими не хочу. Це вже сьогодні підфортило, так підфортило. Під краном хорошо мити. Раз-раз позмивав оті волосики. І зручно дуже. Тепер осталось трішки помучитися, як вони варитимуться. Бо запах, звісно, він мене убиває, ну нічого, терпіти треба. Любиш грибочки, то треба на якісь жертви йти. А жертви були великі, дощ іде, а гриби збираються. <laughs> Так, всім грибникам і не грибникам е, хорошого улова.